Виконуємо номер 56 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На малюнку 2 у підручнику «Математика» номер малюнка може бути іншим. Зображено графік функції, визначеної для х більше або дорівнює за мінус 3, але менше за або дорівнює за 5. За графіком знайдіть. Завдання перше. Значення y, якщо х дорівнює мінус 1, мінус 0,5 і 2,5. Друге. Значення х, якщо y дорівнює мінус 3, мінус 2 і 1. Третє. Нулі функції. Четверте. Значення аргументу, для яких функція набуває додатних значень. І значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. Розберемо завдання за малюнком, а потім запишемо. Графік видно. Значення y, якщо х дорівнює мінус 1. Х дорівнює мінус 1, значення y дорівнює 0. Мінус 0,5. З цієї сторони краще покласти. Х мінус 0,5, х дорівнює у нас мінус 1. Y дорівнює мінус 1. Х дорівнює 2,5. Тоді y дорівнює мінус 3, 2,5. Ні, не мінус 3. Мінус 2,5, мінус 3 – це коли у нас х дорівнює 2, а 2,5, ось воно значення, тоді y дорівнює мінус 2,5. Далі, тепер y дорівнює мінус 3. Y дорівнює мінус 3, коли х дорівнює 2. Y дорівнює мінус 2. Y дорівнює мінус 2, коли х дорівнює 0 і коли х дорівнює 3. Y дорівнює 1. 1, коли х дорівнює у нас 4 і мінус 2. Далі нулі функції. Нулі функції – це Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Нулями функції є мінус 1 і 3,5. Значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень. Функція набуває додатних значень у точках, які розміщені над віссю абсцис. Отже, від мінус 3 до мінус 1 та від 3,5 до 5. І п'яте значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень, це точки, які розміщені, де графік у нас знаходиться під віссю абсцис, тобто від мінус 1 до 3,5. Ну, а тепер це все запишемо. Перше завдання. Якщо х дорівнює мінус 1, то y дорівнює х мінус 1, y 0. Якщо х дорівнює у нас мінус 0,5, то y дорівнює мінус 0,5, це у нас було мінус 1. Якщо х дорівнює 2,5, то y дорівнює х 2,5, y дорівнює мінус 2,5. Завдання друге. Тепер y. Якщо y дорівнює мінус 3, то х дорівнює y мінус 3, коли х дорівнює 2. Якщо y дорівнює тепер мінус 2, то х дорівнює це 0 і х дорівнює 3. І останнє 1. Якщо y дорівнює 1, то х дорівнює y1, коли х дорівнює мінус 2, і коли х дорівнює у нас 4. Нулі функції y дорівнює 0, коли Х дорівнює мінус 1 і х дорівнює 3,5. Четверте. Значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень. Y більше нуля, коли х у нас більше або дорівнює за мінус 3, але менше за мінус 1. Та коли х у нас більше за 3,5, менше або дорівнює 5. І п'яте останнє значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. Y менше 0, коли х більше у нас за мінус 1, але менше за 3,5. Номер 56 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.